Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Ми часто думаємо, що вигорання – це про перевтому. Але найчастіше воно приходить тоді, коли зникає інтерес. Коли код перестає бути грою і стає просто роботою. Вигорання у програміста – це тоді, коли ти кодиш, але без емоцій. Не бачиш сенсу у задачах, втрачаєш мотивацію навіть до навчання. Вигорання – це не лінь. Це коли твій мозок каже: "Я не бачу сенсу продовжувати". Це схоже на те, ніби ти виконуєш алгоритм без змінних емоцій. Код працює, але ти ні. Коли кожний день схожий на попередній, ти стаєш автоматом. І тоді навіть твій ідеальний код не приносить задоволення. Ми всі починали через інтерес, через драйв, коли щось працює вперше. Але з часом ми замінюємо цей вогонь на дедлайни, Jira й таски. Не треба тікати з професії. Просто зміни кут погляду. Навіть старий стек може знову дати драйв, якщо бачити в ньому сенс. Коли проєкт належить тобі, кожний коміт викликає допамін. І цей драйв підживлює навіть основну роботу. Не думай, що вигорання – це знак змінити кар'єру. Іноді треба просто змінити середовище, де твоя цікавість може знову розгорітися. Іронічно, але найкращі рішення приходять тоді, коли ти відключаєшся. Тому регулярний відпочинок – це не слабкість, а стратегія. Знайди свою причину, і вигорання стане лише паузою, а не фіналом. Якщо дане відео сподобалося, не забудь поставити лайк, підписатись на канал IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі, якщо хочеш не просто кодити, а зростати як людина в IT. Дякую за увагу! До зустрічі на IT Education Hub.